Вітаю вас, малята! Чи знаєте ви, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Послухайте, будь ласка, вірш. Цвіти з липи ми зривали, у торбиночку складали, а зимою чай варили і ніколи не хворіли. Раз здорові всі малята, то почнемо працювати. Малята, сьогодні до нас у гості ось на такій повітряній кулі завітав хлопчик. Звать його Здоров'ятко. Він із країни здоров'я.
Привіт, малята! Запрошую вас у країну здоров'я та розумних дітей. Обіцяю, буде пізнавально та весело.
Ну що ж, малята, тож вирушаємо у країну здоров'я за новими знаннями. Пропоную здійснити нашу уявну подорож на повітряних кульках. Ось таких. А для того, щоб визначити, чи всім вистачить кульок, кульки потрібно порахувати та поставити відповідну цифру до кольору. Спочатку рахуємо червоні кульки. Одна, дві, три. Цифра три. Порахуємо сині кульки. Один, два, три, чотири, п'ять. Яку цифру покладемо? П'ять, вірно. Рахуємо зелені кульки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Яка цифра? Цифра шість, правильно. Вважаю, що кожному вистачить кульки. Виберіть собі колір кульки, на якій би ви хотіли полетіти у країну здоров'я.
Малята, у замок країни здоров'я прокралися миші. Можуть наробити багато лиха. Потрібно їх нагодувати.
Ну що ж, ось таке в нас завдання. У кожної мишки на животику намальована геометрична фігура. І її можна накормити тільки тим сиром, який відповідає формі геометричної фігури на животику у мишки. Тож давайте спробуємо. Перший шматочок сиру у нас квадратної форми. Де знаходиться мишка, у якої на животику намальований квадратик? У верхньому лівому куточку, вірно. Другий шматочок сира у нас трикутної форми. Яку мишку будемо годувати? У правому нижньому кутку, правильно. Третій шматочок сира у нас прямокутної форми. Де знаходиться мишка, у якої на животику намальований прямокутничок? У верхньому правому кутку. Правильно. І останній шматочок сира у нас круглої форми. Якій мишці віддамо? Вірно, тій, що сидить у лівому нижньому кутку.
Ну ось ми і впоралися з завданням. Миші наїлися та порозбігалися.
А скажіть, малята, чи знаєте ви, сир – це корисна їжа чи шкідлива? Вірно, це корисна їжа, молочний продукт. А чи знаєте ви, яка ще буває корисна їжа? Розгляньте малюнок.
Малята, подивіться, яка тут їжа? Яєшня, овочі, фрукти, борщик, каша, салат та рибка. Як ви гадаєте, це корисна їжа чи шкідлива? Вживаючи цю їжу, людина буде здоровою. Дітки, які правильно харчуються, виростають здоровими, розумними дітьми. Але якщо є корисна їжа, то є і шкідлива, вірно. Розглянемо наступний малюнок. Що тут зображено? Кола, картопля фрі, солоні горішки, чіпси, бургер, солодощі. Звичайно ж, цю їжу можна вживати, але дуже в невеличких кількостях. Давайте спробуємо з вами на поличках розставити корисну та некорисну їжу. Спочатку назвемо, що ми перед собою бачимо. Ягоди, колу та картоплю фрі, бургер та борщ. На верхній поличці розташуємо корисну їжу, а на нижній – шкідливу. Як ви гадаєте, ягоди смородини – це шкідлива чи корисна їжа? Корисна, вірно. Кола і картопля фрі. Шкідлива, поставимо її на нижню поличку. Бургер. Теж відноситься до шкідливої їжі. А борщик? Поставимо його на верхню поличку, тому що він корисна їжа. У цю гру можна пограти вдома з матусями. Подивіться, які продукти є у вас на кухні, та визначіть, яких більше – корисних чи шкідливих. Всім гарного дня, до побачення, до наступної зустрічі!